Як завжди, починаємо з привітання. Доброго ранку! Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна в скринці гостинці, ягняткам травицю, гусятам водицю, каченятам рязку, а малятам казку. Сьогодні ми на заняття починаємо з вами із відгадування загадок. Слухаємо уважно. Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Хто це, дітки?
Ласточка.
Ластівка, ластівка, правильно, умнічки. Слухаємо наступну загадку. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить.
Ворона.
Ворона, вірно. В лісі на зеленій гілці ніби грав хтось на сопілці.
Воробей.
Підійшов поближче я і побачив.
Воробей.
Ні, любі мої, це маленька сіренька, але солов'я.
Голубь.
Маленька сіренька, дуже схожа, да, нібито, але дуже співуча пташечка, солов'я. Ми з вами пригадаємо зараз з вами всі відгадки. Подивіться, будь ласка, у нас є ворона, ластівка і соловей. Давайте визначимо, з якого звуку починається назва першої пташки.
В.
Ворона.
В.
Звука В. Молодці, скажіть мені, який це звук? В.
Выход.
Приголосний, умнічки, а коли він приголосний, то він ще який?
Приголосний. Д.
Твердий, а тверді ми позначаємо
Однією рисочкою.
однією рисочкою. Молодці. Переходимо до наступної пташечки. Ластівка. Скажіть, чи є звук В в слові ласт?
Да.
Так, де він знаходиться?
Так. Так.
Де він?
Дає.
Всередині. Ой, які ви у мене молодці. Скажіть мені, будь ласка, слухаємо уважно. Ластівка. Який звук? Твердий чи м'який?
П.
Який він твердий чи твердий?
Твердий. Д.
Позначаємо
О.
однією
Кісточкою.
рисочкою, вірно? Добре, слухаємо наступну назву пташок.
Лисичкою.
Соловей. Є звук в назві цієї пташки? Є. Де він знаходиться?
Среди.
Всередині, умнічки, а який він? Твердий чи м'який? Соловей.
Иди.
Твердий. Тому ми позначимо
Однією.
однією рисочкою.
Однією.
Дуже добре. До нас, діти, завітав гість. А хто саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Хто цей лихий і лютий?
Вовк.
Вовк, вірно. Діти, вовк дуже любить споживати вітаміни, які є у фруктах і овочах. Але він може з'їсти тільки те, в назві чого є звуки В або В. Допоможіть, будь ласка, вовкові вибрати, що ж йому з'їсти. Дивимось на малюнок. Виноград,
Лиш.
вишня,
Слива.
слива,
Морковь.
морква. Правильно, а це квасоля, квасоля.
Рисовая.
Будемо давати вовкові їсти?
Колосовая.
Квасоля. Є там звук В?
Рисовая.
Є, правильно. І внизу лежить у нас в пучечку зелений щавель.
Ел.
Добре.
Да.
Ось ми з вами і вибрали все, що може з'їсти вовк. Він вам дякує за те, що ви допомогли йому вибрати корисні фрукти і овочі. А зараз послухайте віршик. В букві В, напевно, вата, бо ця буква товстувата. Подивіться, будь ласка, і пригадайте, так яка це буква?
В.
В, правильно, В.
Я хочу тоже.
Соловейко дуже гарно співає. Він запитує, чи вмієте ви дуже добре читати, діти? Давайте покажемо солов'ю, що ви вмієте добре читати. Будемо читати зараз з вами слова. Давайте, будь ласка, читати разом, щоб ніхто нікого не обганяв. Добре?
Мы.
Ни,
Ни.
Ва, нива, це поле.
У.
Ві, вікно.
Но.
Молодці.
Мо.
Мо, ва.
Ва.
Умнічки, другий стовпчик.
В.
Вес, на.
На.
Ві,
І.
Но.
нок. Умнічки.
У.
Ву,
У.
вуш,
Ко.
ко, вушко.
Ко.
Молодці. Діти, читаємо наступні слова. Будь ласка, Соловейко слухає.
И. К.
Кішка,
К.
кішка.
Р.
Ро,
С.
роса.
О.
Ко,
О. И.
котик. Умнічки. Соловейкові дуже сподобалось, як ви читаєте. Діти, але наш вовчик захворів, хоч і їв фрукти і овочі. Як ви гадаєте, кого треба покликати, вилікувати нашого вовка? Хто лікує тваринок?
В. К.
Доктор Айболить, вірно. Послухайте, будь ласка, віршик про доктора Айболита. Добрий доктор Айболить, він під деревом сидить, лікуватись не боїться і верблюд, і вовчиця, і індик, і дятлик, і ведмедиця. Скажіть, будь ласка, який звук я вам частіше голосом Правильно, я вам голосом виділяла звук Д. Д. І Айболить каже, що ви молодці, ви правильно відповіли. Звуки Д і Д. Давайте ще раз вимовимо їх разом. Д, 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 Д. Добре, ми з вами промовили ці звуки. Скажіть мені, будь ласка, а які ж це звуки? Приголосні, вірно.
Приголосний.
Приголосні. Скажіть мені, будь ласка, а звук Д?
Мягкий.
Звук Д, який він? Твердий, а звук Д?
Мягкий.
М'який. Дуже добре. Пригадали фішки. Твердий ми позначаємо
Дві.
Однією.
Однією рисочкою, умнічки, а м'які
Дві.
двома. Молодці. Ну а зараз, діти, ми з вами зробимо фізхвилиночку. Приготувалися. Хлопчики й дівчатка, зробимо зарядку. Повторюйте, будь ласка, за мною. Руки в боки. Поклали в боки, вгору, вниз. Раз, два, три, не помились. У долоні хлоп, хлоп. І ногами топ, топ, топнули ніжками. Мов годинник зробим так. Тік-так, тік-так. Тихо сіли на стільці, скажу вам, молодці. Дуже добре. Ну, а зараз, діти, ми з вами подивимося, на що ж схожа буква Д. Подивіться, будь ласка.
Дому.
Послухайте віршик. Подивись, маленький дім, буква Д, як дах на нім. Уважненько розгляньте будиночки і побачите, ніби на дашок це є буква Д. Буква Д складається, уважненько дивимось на червону буковку. Буква Д складається з трьох довгих ліній та з однієї короткої горизонтальної і однієї довшої горизонтальної і двох маленьких. Згадуємо правила, як ми правильно тримаємо ручку або олівця в руці. Ми тримаємо між трьома пальчиками. Зверху ми притискуємо вказівним і середнім. Збоку знизу тримаємо, підтримуємо великим пальчиком. Будемо починати друкувати з вами в повітрі. Приготувалися. Зверху вниз проводимо довгу лінію на дві клітинки з невеличким заокругленням вліво. Відриваємо руку. Через клітиночку ми проводимо довгу лінію зверху вниз на дві клітинки. І знову відриваємо руку. Піднімаємось вгору, з'єднуємо дві лінії між собою короткою горизонтальною.
Відриваємо руку, бачите, скільки ми разів це робимо? Внизу ми проводимо горизонтальну лінію трішки довшу, ніж одна клітинка. І знову відриваємо ручку. По краях ми проводимо коротенькі лінії, дві вниз, довжиною на пів клітинки. Подивіться, скільки елементів. Ще раз давайте. Раз, два, з'єднали вверху три, з'єднали внизу чотири і робимо по краях 5, 6.
Два. Три.
6 елементів у нас має ця буква. Добре. Запам'ятали і дивимось, що до вас в гості, дітки, завітали діти. А звати цих дітей Діана, Дарина, Дмитро, Деніс, Данило. Скажіть мені, будь ласка, як ми будемо писати імена? Пригадайте, з великої букви, умнічки. Імена людей ми записуємо з великої букви. Але до нас ще дівчинка одна завітала. Але вона з казочки до нас завітала. Це малесенька дівчинка, яка живе в квіточці.
Дюймовочка.
Дюймовочка, умнічки мої. А скажіть, ім'я Дюймовочка, як ми запишемо? З великої букви, умнічки.
Велику літеру.
Назва казкової героїні теж пишеться з великої букви. Дюймовочка не просто завітала до вас, вона хоче послухати, як ви вмієте читати. Приготувалися і читати ми сьогодні будемо склади за таблицею. Починаємо зліва. Ад.
А,
А.
Далі од, уд, ед, ид, ід.
О. У. Э. И. И.
Молодці. А тепер відповідайте на моє запитання. А які ми склади з вами... Почекайте. Які ми тільки що з вами прочитали склади? Закриті чи відкриті?
Закритий.
К.
Закриті, умнічки, тому що в кінці стоїть приголосний. Читаємо далі, вправо читаємо.
А,
Да,
Да.
О, О, Ду,
то, Де,
Ы,
ди, ді. Умнічки, а скажіть мені, будь ласка, а це склади були відкриті чи закриті?
Открытый.
Відкриті, тому що в кінці стоїть голосний звук, який відкриває нам ротика.
Голосний.
Молодці. А зараз будемо для дюймовочки читати. Знову кажу, давайте всі разом, не поспішаючи. Читаємо по складах. Ді,
Ді, Т,
ти, во,
Да. А, И, Во.
да, ди,
Д, До.
ди,
Ду.
во, во. Будь ласка, не поспішайте, бо я не чую закінчення слів. Читаємо далі, а тут довше слово, аж три склади. Читаємо де, ре, во.
Д, Д, Во. Р,
Дерево, велике, довге слово. Читаємо нижче слова. Ди, м, дим.
И,
Нижче. Ді, дім. Ми бачимо слова дим і дім. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Зараз хвилиночку почекайте, мої любі. Подивіться, будь ласка, що зображено на малюночку, діти?
Дім.
Дім, правильно, дім. Давайте ми з вами сьогодні зробимо звукобуквений аналіз слова дім. Визначаємо перший звук в слові дім. Дім.
І.
Так, який перший звук? Д.
Кисочки.
Д. Вже ви мені кажете, що дві рисочки, але я, діти мої, я дуже хочу, щоб ви мені відповідали на мої запитання.
Три.
Який це звук, голосний чи приголосний? Приголосний твердий чи м'який? Твердий чи м'який, тому ми позначаємо двома рисочками. Хлопчики і дівчаточка, мені дуже важливо, щоб ви не просто мені показували значок, а ще могли казати повну характеристику цього звука. Більше говорити, називати. Ловимо другий звук.
Кисочка.
Ді.
Дім.
І.
І який це звук?
О.
Голосний.
Кузечек.
От зараз я почула.
Голосний.
Позначаємо кружечком.
Голосний.
Бачу, ви мені показуєте, умнічки. Ловимо наступний звук. Дім.
Ді. М.
М. М. Скажіть мені, будь ласка, він голосний чи приголосний?
Приголосний.
Приголосний, твердий чи м'який?
Приголосний. Твердий.
Твердий. Позначаємо
Одна.
однією рисочкою. Ви молодці, добре мені швидко показуєте. Але я хочу, щоб ви говорили. Добре, скажіть мені, скільки звуків в слові дім?
Три.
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 Скільки приголосних? Приголосних скільки?
Два.
Два. Скільки м'яких?
Один.
Скільки твердих?
Один.
Один. Скільки голосних?
Один. Один. Один.
Один. Скільки складів?
Один.
Складів.
Один.
Один. Скільки голосних, стільки і складів.
Один.
А зараз увага на екран. Подивіться, будь ласка, що змінилося на нашому малюночку.
Один.
Дим з'явився. Ось зараз ми з вами будемо робити звуковий, вибачте, аналіз слова дим. Перший звук дим. Д, Д, правильно. Який він? Який він, дітки? Приголосний. Який ще він?
Приголосний.
Приголосний, який? Твердий. Позначаємо рисочкою. Добре, зараз слухаємо другий звук, ловимо. Дим.
І.
І я співала, вірно. Який це звук?
Можна співати.
Голосний.
Голосний.
Молодці. Позначаємо
Кузечка.
кружечком. Бачу, молодці. І останній звук. Дим. М.
М. М. Пригор.
Приголосний. Скажіть мені, будь ласка, а який він, твердий чи м'який? М.
Твердий.
Твердий. Дуже добре, позначимо рисочкою.
Раисочкой.
Наступне запитання. Скільки звуків в слові дим?
Три.
Три. Скільки приголосних?
Один.
О, приголосних два.
Два. Два.
Скільки твердих приголосних?
Два.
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 Скільки м'яких приголосних?
Нема.
Немає. Молодці. А скільки голосних?
Один.
Один. А скільки складів тоді?
Один. Один.
Один. Запам'ятаємо назавжди, скільки в слові голосних звуків, стільки і складів. А зараз давайте пригадаємо два слова і порівняємо їх. Скажіть, будь ласка, чим вони відрізняються?
И.
Голосними звуками І, І, И. Запам'ятайте, будь ласка, що голосний звук І завжди пом'якшує попередній приголосний. Тому в слові дім звучить м'який звук Д, Д, Д.
Д.
Голосний звук И завжди робить твердим попередній приголосний. Тому в слові дим ми чуємо твердий звук Д, Д, Д. Молодці, любі мої! Я сьогодні вами дуже задоволена. Домашнє завдання ви отримаєте в Вайбері. До побачення!
Побачення.